Усім привіт! Сьогодні ми готуємо ось такий смачний і ароматний супчик з фрикадельками. Готувати його дуже просто, він готується буквально за 20-30 хвилин у одній посудині. Не треба нічого зайвого мити, перемивати, відмивати. Усе дуже-дуже просто. У цьому відео я покажу вам, як саме. Нарешті сьогодні щось з м'ясом, якась страва. Для приготування нам знадобиться 2-3 картоплі, 1 морква, 1 цибулинка, 250 грамів фаршу, сіль, спеції. У мене це лавровий лист, перець чорний, коріандр, паприка і суміш спецій для фрикадельок. Невелика кількість рису, а також вода або бульйон. Починаємо готувати. Розпочинаємо з овочів. Очищаємо цибульку і моркву. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. І у каструлю, яку будемо готувати, ми наливаємо оливкової олії і висипаємо всю цибульку. Плюс цього рецепту в тому, що все готується в одній каструлі. Поки наша цибуля обсмажується, ми натираємо моркву на велику терку. І так пройшло хвилин 7, наша цибулька вже підсмажилася. І половину нашої цибульки відправляємо до нашого фаршу. Десь так. А на її місце завантажуємо натерту моркву. Засмажка вже готова. І тепер додаємо наш бульйон. У мене це десь мілілітрів, мабуть, 600. Накриваємо кришкою, нехай закипає. А тим часом ми почистимо нашу картоплю. Вона молода і чиститься досить легко. Нашу картопельку ми миємо і нарізаємо на невеличкі шматочки. І тепер заливаємо їх водою, щоб із них вийшов зайвий крахмаль. Хвилин на 20.
У нас тут фарш, смажена цибуля. Також додаємо наш замочений рис. Лишилося трохи водички, але то нічого страшного, вони будуть більш соковиті. Я додаю ось таку спецію. Це у нас приправа спеціально для фрикадельок. Ну, десь так, чайну ложку можна ще трошки. Солимо, вимішуємо наші фрикадельки. Рис у нас розвариться, що він сируватий, це нічого страшного. Ось такий фарш виходить, його можна трошки відбити. Додаємо ще гострого перцю, бо я за нього трошки забула. І ще раз все перемішуємо. Готуємо фрикадельки. Тако змащуємо руку у воді. Беремо трошки нашого фаршу, може одну чайну ложку. Ліпимо ось такі шарики і викладаємо їх на робочу поверхню. Як бачимо, з такої кількості фаршу у нас вийшло 12 фрикадельок. І нічого не лишилося, все чисто. І поки ми займалися фрикадельками, що наш бульйон вже закипів, але водички маловато, я додаю ще, щоб він був не такий жирний і не такий густий. Наш бульйон уже майже закипів, ми знімаємо з нього піну. Тепер додаємо нашу картоплю, а також лавровий лист для аромату. На цьому етапі вже можна солити, але я солити не буду, тому що в мене бульйон уже солоний. Накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і нехай вариться. Додаємо наші фрикадельки у киплячий супчик. Обережно, щоб не бризкало. Їм необхідно більше часу, щоб приготуватися, тому що наш рис іще наполовину сирий. І тому ми їх кидаємо не в самому кінці, як зазвичай, а вже щоб рис варився разом з картоплею. Обережно перемішуємо, накриваємо кришкою. Наш супчик уже закипів і картопелька вже готова. На цьому етапі я додаю ще трошки спецій. Це у нас коріандр, А також солодка паприка для кольору. І так, наш супчик вже повністю приготувався. Фарш готовий, рис також. Єдине, що нам треба зробити, це виловити звідси лавровий лист, тому що він тут не потрібен. Свою функцію у цьому супі він уже виконав. Вимикаємо плиту і прикрашаємо супчик зеленню. У мене це свіжа петрушка. Ви можете використовувати і укроп, і кінзу, і все, що вам до смаку. Залишаємо у спокої хвилин на 10 і можна буде подавати. І ви подивіться, який ароматний і апетитний супчик у нас вийшов. Усі фрикадельки цілі, мають дуже апетитний вигляд, а на смак і на запах це просто щось неймовірне. Давайте куштувати.